Здоров'я. Повернемося до чоловіка зі сталі та оксамиту. Ми дізналися, що залізна його сторона означає силу, ту силу, яку головним чином виходить із твердості, мужності та сили характеру. Доповнює цю картину фізично сильне тіло, що є наслідком гарного здоров'я. Що ж таке справді гарне здоров'я? На противагу думці багатьох, це не просто відсутність хвороб. Чоловік, який має силу сталі, енергійний і здоровий. У нього сильне тіло з чудовою витривалістю, добре розвиненою мускулатурою та чудовою координацією рухів. У його ході та манерах відчувається життя. Енергія його здорового тіла чудовим чином сприяє життєвості духу, що підвищує його загальну життєздатність. У нього ясні очі, міцні зуби та здоровий колір шкіри. Цей прекрасний зразок мужності нагадує нам про те, що Бог створив чоловіка на свій образ і що чоловік, як сказав Шекспір, виглядом своїм подібний до Бога. Для контрасту уявімо чоловіка, у якого немає здоров'я. Він не хворий у звичайному розумінні. Він встигає за ритмом життя, але насправді нездоровий. Можливо, у нього опущені плечі, груди, що впали, в'яла мускулатура, жовта шкіра і мішки під очима. Якщо він страждає на зайву вагу, обхват талії у нього може перевищувати обхват грудей. Він не має ні енергії, ні духу, ні манер, тому що його ослаблене тіло позбавлене цих здібностей. Виглядом своїм він зовсім не нагадує Бога. На жаль, наше сучасне життя сприяє подібному процесу деградації. Робота зазвичай обмежує чоловіка у рухах і вимагає від нього лише мінімуму м'язових зусиль. Після роботи він виходить з переповненого офісу та сідає у свій автомобіль з підігрівом або кондиціонером, який везе його у комфортне житло. Лише в окремих випадках йому доводиться робити фізичні зусилля. У минулі часи ця проблема стояла далеко не так гостро, як зараз. Сільське життя вимагало фізичних навантажень, і навіть у містах чоловікам доводилося бодай частину часу перебувати на відкритому повітрі, ходити пішки, їздити на конях або у візках. Наші продукти є далекими від ідеалу. У нас в Америці злаки очищаються від багатьох поживних складових, які вони повинні містити. Продуктові магазини наповнені штучною їжею, що пройшла глибоку обробку, в якій не залишилося майже нічого корисного для здоров'я. Реклама переконує нас наповнювати свої тіла алкоголем, тютюном та газованими напоями.
Успіхи сучасної медицини зводяться на нівець шкідливими речовинами, які споживаємо. Ми живемо у світі, який несе смерть, а не життя. Побічний ефект всього цього полягає в тому, що значна частина нашого населення страждає на розлади та хвороби, які можна було б запобігти. Це також призводить до великих матеріальних втрат. Витрачаються не лише особисті ресурси людей, а й уряду доводиться розплачуватись, надаючи пільги та компенсації тим, хто став інвалідом і не здатний вирішувати свої проблеми. Однак ми можемо бути впевнені, що хороше здоров'я для більшості з нас не є чимось недосяжним навіть у літньому віці. Я зустрічав чоловіків, які мали гарне здоров'я у віці понад вісімдесят і навіть дев'яносто років, але це чоловіки, які мають гарні здорові звички. На щастя, здебільшого люди усвідомлюють важливість здоров'я та піклуються про навколишнє середовище та створення оптимальних умов проживання. Багато людей користуються басейнами, спортивними залами, тренажерними майданчиками та програмами зниження ваги. Лекції про шкоду куріння та про його допустимість лише у спеціально відведених місцях у наші дні стали правилом. Підтримання гарної фізичної форми стало способом життя мільйонів людей. Звичайно, все це нас тішить. Нижче наведено основні засади досягнення хорошого здоров'я. Харчування. Корисні продукти діляться на п'ять категорій: свіжі фрукти, свіжі овочі, горіхи, цільні злаки та м'ясо, яке слід вживати в помірних кількостях. Ось деякі важливі вказівки, яким треба слідувати для досягнення балансу в харчуванні. Щодня з'їдай не менше одного жовтого овочу та одного зеленого листового овочу, включаючи у раціон свіжі та стиглі фрукти. З'їдай не менше однієї третини своєї їжі у сирому вигляді, якщо цьому не перешкоджають проблеми зі шлунком. Цілісні злаки повинні вживатися переважно по відношенню до очищених, таких як біле борошно та білий рис. Пшениця була дана людям як основа життя і має споживатись щодня. Обмежте споживання м'яса або взагалі його не їжте, уникайте тваринного жиру. На противагу широко поширеній в недалекому минулому думці, зараз ми дізнаємося, що м'ясо не є життєво важливим продуктом.
Насправді, в кількостях, які споживають більшість жителів нашої країни, воно, можливо, становить загрозу для здоров'я. У цю ж категорію входять молоко та олія, тоді як ми все ще віримо рекламі, що говорить про те, що ці продукти не тільки нормальні, а й є важливими елементами для нашого здоров'я. Ми бачимо сильне свідчення на користь того, що вони стануть зникаючими видами, якщо сучасні відкриття продовжаться в тому ж напрямку. Треба бути готовими до того, що виробники, які просувають ці продукти на ринок, відчайдушно боротимуться за свої комерційні інтереси. Стережися спокуси відкинути відкриття через небажання ускладнювати своє життя обмеженнями. Відмовитись від аромату шашлику буде нелегко. Ключ до правильного харчування – це вживання фруктів і овочів у стані якомога ближче до того, в якому Бог приготував їх: яблука, персики, банани і так далі у тому вигляді, в якому їх зривають з дерева, а не у солодкому десерті. Деякі свіжі фрукти доступні протягом усього року. Кожен сезон виробляє свої фрукти, горіхи та ягоди, а також деякі свіжі овочі. Краще вибирати продукти, що відповідають сезону. Крупи залишаються свіжими весь рік, тому їх треба їсти у всі сезони, а також бобові та інші сушені продукти. Смак їжі не завжди відповідає її поживній цінності. Шкідливі види їжі часто бувають смачними. Багато продуктів, які на вигляд можуть здатися смачними, насправді не смачні. Я маю на увазі фрукти та овочі, які або мають посередній смак, або не смакують. Причина відсутності в них приємного смаку в більшості випадків полягає в тому, що вони виросли на виснаженому ґрунті і не містять тих елементів, які мають бути присутніми. За моїми спостереженнями, та їжа, яку Бог приготував для нас, не тільки корисна для здоров'я, а й приємна на смак. Якби нам була доступна їжа в тому вигляді, в якому вона справді має бути, сумніваюся, що шкідливі продукти змогли б зайняти таку велику частку ринку, як зараз. Наприклад, багато людей ніколи не насолоджувалися смаком помідора, вирощеного природним чином. Такий помідор знайти важко. Красиві, великі помідори, що лежать на прилавках магазинів, притягують погляди тих, хто знає, якими вони мають бути на смак. Але якщо ми думаємо, що на смак вони будуть як справжні помідори, на нас чекає розчарування. Така сумна ситуація для більшості фруктів та овочів.
В молодості я вважав, що не люблю сливи. Одного разу, коли я був у гостях у одного з бізнес-партнерів, мені запропонували сливи. Ні, дякую, була моя швидка відповідь. Я їх не люблю. Не боячись образити мене, у нас були ділові контакти вже багато років, і він був для мене майже як брат. Він наполягав. Ні, дякую, продовжував відповідати я. Його наполегливість не припинялася. Ти маєш з'їсти цю сливу. Я радий, що він виявив наполегливість. На той раз я з'їв три сливи. Слива, яку він дав мені, була справжньою, вирощеною на органічному ґрунті зі смаком, призначеним для неї нашим Творцем. Я виявив, що це правильно і для інших продуктів. Наш Творець виявив щедрість, забезпечуючи нас їжею. Він не лише дав нам корисну їжу, а й нескінченну кількість її видів. Якось я збирався посадити кілька яблунь. Розплідник, до якого я надіслав запит, надіслав мені каталог, що містить сто п'ятдесят сортів яблук. Просто уявіть собі різноманітність розмірів та кольорів. Деякі з них призначені для приготування страв, а деякі для вживання у сирому вигляді. Деякі кислі, а деякі мають специфічне застосування. Що вірно для яблук, те вірно і для інших фруктів та овочів. Доступна для нас природна їжа також відповідає сезону та пристосована до умов навколишнього середовища проживання людей. Дехто живе у тропіках, а дехто в зоні помірного клімату. Вона упакована для зручності споживання. Апельсини можна очистити від шкірки, і вони розділені мембранами, щоб ми могли їх їсти по часточці. Часник не тільки росте у вигляді цибулини, а й поділено на окремі зубчики. Зверніть увагу на те, наскільки щільно один до одного ростуть його часточки. Ми все отримуємо у зручній для нас формі. Мене вражає гордість людей, які вважають, що вони можуть покращити роботу Бога. Наприклад, дитяча молочна суміш не зрівняється з материнським молоком. Очевидно, існують винятки у певних випадках алергії або нездатності матері до вигодовування, але винятки не змінюють факту. Введення гормонів або будь-яких інших харчових добавок у продукти рослинного походження для досягнення різноманітності та зручності зазвичай супроводжується негативними наслідками. Ці факти з часом стають дедалі яснішими. Я нікого не намагаюся переконати доходити до крайнощів у гонитві за здоров'ям. Я лише хочу, щоб ми зрозуміли принцип, ідеальний шлях, який ми хотіли б йти, зазвичай недоступний для нас, але володіючи знаннями, принаймні ми можемо прагнути в цьому напрямку.
Я чув людей, які стверджували, що правильне харчування не таке важливе для здоров'я. Заперечувати його важливість означає виявляти невігластво. Вже давно відомо, що зростання здоров'я та якість тварин безпосередньо пов'язані з їх кормом. Фермер не може давати своїм тваринам низькоякісні корми або нехтувати їх правильним харчуванням. Інакше незабаром він зазнає великих збитків. Він навчений застосовувати правила харчування при годівлі худоби, щоб худоба була здоровою. Чи може їжа менше впливати на людину? Продукти, яких слід уникати. Якість наших продуктів знижується через консерванти, очищення та обробку. Слід ставити під сумнів усі продукти, які продаються в упаковці. Треба читати текст на етикетках, щоб побачити, чи вони містять шкідливі консерванти. Готові м'ясні продукти, такі як сосиски, ковбаси та сардельки, зазвичай містять кілька видів консервантів і приблизно одну третину складаються з жиру. Уникайте очищених продуктів, таких як біле борошно, білий рис, білий цукор, макаронні вироби тощо. З них видалено цінні поживні елементи, навіть якщо після помелу вони проходять збагачення. За якістю вони поступаються цільнозерновим злакам, які для нас приготував Бог. Уникайте продуктів, що пройшли обробку, таких як мікси, чіпси та крекери. Правило полягає в тому, що треба їсти якнайбільше продуктів у натуральному стані. Уникай переїдання. У розвинених країнах світу більше людей помирає від переїдання, ніж недоїдання. Обмеження споживаної кількості їжі сприяє хорошому здоров'ю. На мою особисту думку, багато людей переїдають через прихований страх недоотримання поживних речовин, яких вимагає їхній організм. Краще вставати за столу трохи голодним, ніж продовжувати їсти, поки повністю не пропаде апетит. В ідеальній ситуації, можливо, краще харчуватися двічі на день, ніж три. Прості прийоми їжі краще, ніж рясні. Час їжі також важливий. Краще не їсти пізно ввечері. Деякі серйозні дослідники в цій галузі радять не їсти після четвертої години дня. І, звичайно ж, будь-яка їжа, що з'їдається ближче до вечора, повинна бути легкою та легко перетравлюватися. Зайва вага – це серйозна загроза здоров'ю. Надлишок ваги згубно впливає на організм, приносить хвороби та вкорочує життя. Зайве навантаження на серце та життєво важливі органи – це надто важливий фактор, на який не можна заплющувати очі.